Всім привіт, з вами Retros, і ми продовжуємо проходити гру Stick War Legacy. Е, Ми вже пройшли класику компанію на п'ятдесят вісім відсотків і будемо проходити далі. Так, і давайте до наступної ко- компанії, тобто бою. Давайте грати. Освободите Вествинд. Э, Лучнострелы и копьетоны создали союз и ввели деспотические правила для жителей Вествинда. Освободите эти нейтральные земли. Так, окей, давайте. Розпочнімо. Нам тут дають е, п'ятсот золота для розкрутки економіки. Ми використаємо це. О, бачите, вже мішки трішки якісь інші. А вони такі, як похожі, як корні з дерева, начебто. Тим часом ворога вже є коп'ятон, і він якийсь начебто прокаченіший. Да, начебто прокаченіший якийсь. Так, хутко робимо вісім шахтьорів, щоб розвити добре економіку і розпочати строїти свою армію. Все, в принципі, максимальна економіка є, не можна вже робити військо. Давайте, напевно, також зробимо коп'ятонів. Так, робота йде, контора пише. Е, золото піднімається. Ми, напевно, будемо купувати е, і...
Man the fort.
А, так ось уже на нас напали. Давайте відіб'ємося за допомогою, за допомогою гвардійської, гвардійських лучників.
Attack.
Вони не слабі. Але чому я е, вибрав напад? Бо тому що лучники б вибили мої, і, мою статую. Хоча їх тут троє тільки. Так, що я тут явно роблю неправильно.
Man the fort.
І я втрачаю двох, двох шахтерів, да. Я, я втратив двох шахтерів. Це, звісно, не входило в мої плани, але без втрат ніколи не буває. Відіб'ємо цього капітона. Давайте, в принципі, в мене вже армія є.
Так, б'ємо. Тут він один. Та йо-моє, що ж ти будеш робити? Він тут вже своє військо насилає, задовбав просто. Так, давайте кучою замочимо їх. Але мені здається, чи воно так і є, начебто е, коп'ятони у ворога, вони начебто мощніші. У них щиток якийсь помощніший виходить. У моїх дерев'яний щиток, а в них желізний.
Man the fort.
Так, відступаємо.
Defend.
Так, чотири, п'ять, та лише п'ять шахтерів, потрібно зробити ще трьох. Так, я бачу, що ворог е, не угомонився. Він все одно набирає, накопичує армію і буде атакувати. Не знаю, що його робити.
Attack.
Яку це його тактику придумати? Давайте нападемо, напевно. Давайте нападемо. Щось вони...
Defend.
Походу, в мене появилася ідея, але вона е, слегка божевільна, я вам так скажу.
Attack.
А що, якщо я буду кожен раз нападати, коли він е, стає в оборонительний режим, і буду нападати, ось дивіться, при, в чому прикол. Я тільки нападаю, стріла долітає до нього, і він вже відступає, він вже підготовляється до оборони.
Defend.
Ви поняли? Ну тобто,
Attack.
є такий в ігрі алгоритм, якщо я, наприклад, нападаю, то він вже зразу в оборону. А прикол же в тому, що його шахтери то не доходять даже до шахт.
Defend.
Оце де прикол. Так що використаємо цей момент.
Attack.
І я, якби я, звісно, раніше про це знав би, то можна було б і раніше так робити. Але і зараз так непогано.
Defend.
Все одно непогано, що я до цього дійшов. Все ж таки пройшов п'ятдесят вісім відсотків гри самої компанії.
Attack.
Як уже пройду повністю компанію, то будемо щось інше вже проходити.
Defend.
Ну, не знаю, я не маю на увазі іншу гру, або може і іншу гру. Я маю на увазі, що там не один режим.
Attack.
Тим часом вони то відступають, то обороняють свою базу, вони... Ну, вони боти, вони просто не розуміють, що я це роблю спеціально, щоб він не робив собі золото. Все. Оце вже... Це хитра тактика. Все, це просто хитра тактика і все.
Дивіться, він став в оборону, я нападаю. Все, він відступає, його, <laughs> його шахтери, наверное, вже задовбалися з тим пуски, пустим мішком носиться. Ну, так ми і накопичуємо армію. Ну, у нас вже е, сорок два війська. Дивіться знову. Оце прикол, да? <laughs> Тобто я навіть нічого не роблю, я просто набираю армію і лякаю його армію, щоб вона не набирала собі золота. Тим же ж способом я йому не даю розвивати свою економіку і набирати військо. Так, напевно, ще остання атака і буду нападати. Як максимальне кількість війська наберу, то можна буде напасти і все. Це буде бистра перемога. Так, в принципі, в мене вже максимальний ліміт. Давайте нападемо. Не знаю. Бля. Чи ні? Ні, не вбив. То що, в мене тут, в принципі, купа непогана, так що давайте вже нападати. Все, це вже остаточне рішення. Що його тут військо. Хоча, по суті, в нього підкріплення должно бути потім. Щось коп'ятуни взагалі нічого не б'ють. А, хоча вони в мене, в принципі, просто не прокачані. Внимание, враг, враг визвав підкріплення. Давайте відступимо спеціально. Давайте нападаємо. В атаку! І зараз буде м'ясорубка, бойня. То бойня і що хоче. Ні, в нього мощніший. Щось мені кажеться, в нього мощніше. В нього щитки бачили які? Желізні щитки, а, а в моїх дерев'яні. Наче в нього коп'ята не прокачаніші. Неважливо, головне, що я його зараз оформлю. Так, лучники починають бити статую. А, ні, вони шахтерів б'ють. Та все, це вже, це, друзі, це вже перемога. Е, ця тактика, тактика дуже добре спрацювала. Добиваємо їхню статую і все, перемога. І йдемо далі. Це було легко. Чесно вам сказати, це було дуже легко. Так, давайте, напевно, шахтера прокачуємо. Уже до максимуму, так як сказати.
Потім уже може статую прокачати. Так, прокачуємо шахтюру. І тепер він у нас з золотим мішком. І в нас є нагорода, точніше досягнення, що у нас максимальний майнер, шахтер, тобто. Так, безлюдная земля. Говорят, что коренные жители безлюдной земли гигантские монстры. Ого, ну це так новина. Це ми зараз проти гігантів будемо грати. Щось мені, якщо чесно, трішки страшнувато. Гаразд, розпочнімо, як завжди, з економіки. Але не завжди варто сподіватися на економіку. Ось, наприклад, зараз. Щось мені кажеться, начебто він зараз буде тупо йти і все. Ні, він, він в натурі йде. Ой, бля. Що робить, мов? Піздець. Давай, блядь, мечників чи як, яромечників робить бігом.
Man the fort.
Блін, та я його фіг відіб'ю. Та він бугай, блядь. Капець. Я представляю, що щас статуї буде. Ого. Ух ти, ого. <laughs> Щось мені це ніфіга не нравиться. Так, бігом робимо армію яромечників. Слава Богу, я відбив цього гіганта. Слава Богу. Так, ще один іде. Та йо-майо.
Defend.
Давайте в оборону. О, наконец-то він став. Пощадив нас. Я просто не знаю цього гіганта, наскільки він мощний. А на що він того чорного чувачка носить? Він що, ним буде нас бить чи що? Ну, блін, він його носить ото так, ото їсти. Ну, конечно, я трошки злякався, якщо чесно. Ну ладно, було й було. Він мені чуть пів статуї не вибив. Ти ба який безсовісний. Та ну капець, ви бачили його. Надіюсь, він не буде нападати прямо щас. Стій, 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 я накопичу армію. Не, стій, стій, пожалуйста, не надо нападать.
Attack.
Шо, ёп? <clears throat> Уже два гіганта, ё-моё.
Defend.
Так, <laughs> ну отступай, куди ти, блін? <laughs> Єба.
Там, блядь, і пів землі не останеться, нахуй. Дай Бог, щоб я відбився, блядь. Це я не знаю, це тут цього не хватає батюшки, блядь, святого. Я не знаю, що тут надо, щоб убити цього гіганта. Да, він, конечно, не мощний по ХП, ну
Attack.
з ним биться, тим більше їх двоє. Це просто капець.
Man the fort.
Провоцируй. <laughs> Ай, іди сюди, блядь, іди сюди, я ти зараз морду наб'ю.
Attack.
Охо, порозкидав усіх. Хлопці, тікайте. Ну його нахер.
Attack.
Та давай. Бать, у них там, наверно, зуби як вони самі, блядь. Та ну, з таки толпою вибили. На коліна їх так, кажись, поставили. Жизнь їх поставила на коліна. Так, давайте ще цього гіганта знищимо. А, типа, внимание, враг вызвал подкрепление. Ух ти, ніхера себе. А, давайте, хлопці, тікайте. Давайте за... За свою статую, чи як це. За родину, короче. Так, мінус один, мінус другий. Оце і все. Ні, серйозно, це... Ну, казалось, начебто важкий рівень, але... Але щось він ніфіга не важкий. Я ото більше злякався, ніж ото бився з ним, якщо чесно. Так, напевно, я гігантів відкрив. Угу. Круто. Бо, це ж тепер я крутий з гігантом граю. Офігеть. Так що давайте щось із статуї прокачаємо. Так, давайте прокачаємо вже щось. Я даже не знаю. Ну, мені тоді, якщо чесно, було дуже страшно. Я тих гігантів так боявся, це капець. Так, прокачали ХП статуї і трошки урона. Ого. Це тут пок- ці бусти є. А, це типу. Як вам сказати, давайте дві купимо. Недаремно ж я перемагав в боях, я ж ці діаманти получав. Раз, давайте підемо далі. Так. Щось далі в нас. Е, засада. Ваша армія була атакована аборигенами, подкреплення. Короче, нам надо протриматися.
Це опять е, в, на витривалість. Ого, ніфіга ся, прикольно. Це тепер я не можу не тільки вісім, а аж десять шахтерів викликати. Для кращої економіки. Непогано. Мені дуже подобається цей буст. Якщо його так можна назвати. Ну да, це буст. Це бусти. Це все бусти. Так, давайте відступимо, щоб е, гвардія відбила цих е, нейдертальців. Що, та вони слабенькі. Ой, наверное, давайте обратно ще цього виб'ємо. Він даже махнуть не вспів. Ого, та ну нафіг. Та ви що прикалуєтесь, люди? Не надо, дядя, не надо. Пожалуйста, не надо мене так. На що, за що ви мене так наказуєте, люди добрі? Да. Не надо, дядя, не надо. Давайте хутко зробимо армію. Блін, в мене, в принципі, ресурсів хватає. А, ні, ладно. В принципі, ми цього гіганта ще виб'ємо. Нам пощастило. Так, в нього в голові скільки стріл осталось, це капець. Так, давайте хутко зробимо армію. У нас ресурсів хватає. Скільки в нас їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Аж десять шахтерів. О, ще один іде. Так, давайте бігом зробимо яромечників. Так, давайте, хлопці, відступайте, несіть золото. З золотими сумками несіть золото. Головне, е, я ж надіюсь, ви не цигани, самі не здав цей, щоб по дорозі там не вкрали золото. Блін, задовбав цей гігант. Він мене вже більше, чим півстатуї вибив. Так, ось йдуть аборигени. В мене вже вистачає армії, щоб відбиватися від ворога. Так що вже півбіди. Проблем. Та вони такі слабенькі проти моїх яромечників. А, це все? Тю. Щось так бистро. І за майже за три хвилини впорався. Гаразд, так. Е... Не знаю, пофіг, що я прокачую. Те, що мені потрібно було, я вже прокачав, в принципі. Прокачаємо так і.
Так, а що це за зв'язочка три? Що це таке, я не знаю. Так, ледяные холмы. Вы нашли лагерь элитных предводителей. Блин, не вспів прочитать, ё-моё. Так, ладно, давайте. Подивимося, що тут у нього. Якісь елітні війська. Ну, по-любому мощні, да. Це куди в них можуть бути елітні війська, я не знаю. А, це ж в мене коп'єтони не прокачані. Або тут щось, ще щось, може якийсь буст є, що, типу, викликає тільки елітних військ. Так, давайте хутко відступаємо. Ого, вони крепкі, нічого собі. Оце де елітні війська. Так, мені щось це взагалі не подобається. Вони вже мені майже вибили половину, йо-майо. Офігеть. А оборони в мене другої немає. Крім, крім цієї більше ніякої немає оборони. Так, що ти тікаєш, сикло? Так, в мене вже є, в принципі, вже оборона. Мені вже не страшно. Куди ви йдете? Йо-моє. Давайте ще один зробимо. Так, давай. Чувак. Йоу, мен. А ладно, йдіть собі. Якби я знав, що о, мені прийде підкріплення, ну, від цих шахтерів, то я б зробив би п'ять хоча б чи чотири. Мене і так вистачає, мене і так їх е, раз, два, три, чотири, п'ять. Блін, збився що то. Два, три, чотири, дев'ять чи десять. Ну, шахт, в принципі, п'ять, то должно бути десять, бо того, що ті пішли чогось. О, той вже отжимається. Та що в нього тут за армія? Ну, три яромечника і три лучника. Така собі армія, якщо чесно. Я можу просто-напросто напасти своїми. Але тут е, питання в дру... другому. Оце я ще й гігантів викликав. Зараз ще й наберемо кучу гігантів. Ну буде вообще пісня.
Так, ще один гігант є. Тю, мені показало, що гігант несе шахтера, це було б смішно. А на що він свою людину несе, я не поняв. Чорний, ти що чорну несеш? Хай красний чорну несе, а ти чо чорну несеш? То, то ж твій. Щось розробник не подумав про це. Хоча це неважлива деталь, але вона якась така трошки неправильна. Е, міг би він зробити, щоб було, був, типу, от той чувак, якого він носить, був би красний, а в красного чорний. Ну, типу, він жертву несе, правильно ж? Як він, він в жертву буде носити свою людину? Це неправильно, це неправильно. Так, в мене вже три гігантика. Я думаю, що в мене така непогана армія. Непогана армія, по, по сравненню з його армією, то в мене вообще там ого, ого, блядь. Там вообще розрив, блядь. Гігант стоїть півтори тисячі, офігеть. Я просто в шокі, єба. Чого він так скільки стоїть? Колдун старий, блядь, того не стоїть, нахуй. тисячу двісті, та ну нафіг. Я б йому дав би наценку аж на дев'ятсот чи тисячу, всього. Ну, тисячу це максимум, ну, блядь, тисячу двісті, ну. Цьому ще ладно, півтори тисячі він. Та він даже бистріше за колдуна. Хоч і він, і він гігант, блядь. Так, вже максимальний ліміт військ. Зараз ще один лучник зробиться і можна нападати. В атаку, ребята! Зараз виб'ємо все. Ого, та тут раз, два, три, чотири, п'ять, напевно. Куди ти тікаєш? Що таке? Е, і мої тікають. Чи не тікають? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, блядь. І все, оце все що ти можеш. Давайте нападайте, хлопці. Та нього така, я вам скажу, непогана армія ще. Не, давайте вже остаточно нападемо. Бо мені це взагалі не подобається. Давайте, вибиваємо башню. Внимание, враг вызвал подкрепление. Та блін, ще не дай Бог, що мої програють, та ну нафіг. Так в мене п'ять гігантів, ви що? Десь були елітні війська, чи ці, не вой... Ну, коротше, оці яромечники і коп'єтони. І де вони подівались? Щось я їх не бачу.
О, ні! Мені, походу, капець. Та ну нафіг. Ого, в нього тут войска. І, і колдуни, блядь. Блін, надо було той тактикою, що я зразу нею грав. Не давати йому економіку. Просто раді приколу лучників, напевно, потрібно було викликати, щоб вони стрельнули один раз по цьому. Так треба, напевно, було. Але гаразд, не будемо про це. Зараз у нас е, ситуація така, що, походу, мої статуї капець. І ніякі гіганти вже не поможуть. Да, все. Я програв. На жаль. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. Пишіть в коментарях, як вам моя хитрожопська тактика. Чи вам вона е, допоможе в цій грі, чи не допоможе. Всім гарного настрою і всім до побачення.